Милозвучні слова. Тетяна Тарасюк. Читає автор. Як багато в нашій мові милозвучних слів чудових. Ось послухайте. Перлина, кухоль, обрій, черемшина, ще є гудзик, полуниця, зорецвіт і паляниця, чорнобривці і розмай, ще незламність, водограй. Не слова, разок намиста. Українська мова чиста, благозвучна, мелодійна, кришталева, гармонійна. Кожне слово силу має, благодаттю огортає. В кожнім слові є надія, тепло, ласка, ніжність, мрія. У словах живе кохання, милосердя, єднання. Кожне слово, як дзвіночок, соловейка голосочок. Кожне слово промінець, що торкається сердець. Тож давайте, любі діти, мову рідну будем вчити. Бо без неї ми криниця, в якій висохла водиця. Бо без неї ми зерно, яке в полі не зійшло. Мова наша – діамант, незалежності гарант. Мову рідну величаймо, хто ми є, не забуваймо. Українська мова, діти, найчарівніша у світі.